Ну нарешті, сиділа, чекала, чекала і відкрили Sinsay у Івано-Франківську. Дуже багато різноманітного товару, як і людей. Товари для дому, посуд. Різноманітні чашки. Ціна стартує від ста гривень. І вище. Така зелена сто шістдесят дев'ять гривень. Можна вибрати на будь-який смак. Мені сподобалась така. Простенька, без малюнка. сто двадцять дев'ять гривень. Ось такі цікаві матові для великої руки. сто двадцять дев'ять гривень. В різних кольорах. Дуже красиві, перламутрові, блакитна та рожева. сто двадцять дев'ять гривень. Тарілочка для першої страви або для салата із золотим ободком. сто двадцять дев'ять гривень. В білому та чорному кольорі. До них є десертні тарілки. Ціна така сама. Та для молока сто шістдесят дев'ять гривень. Набори тарілочок чотири штуки по триста дев'яносто дев'ять гривень. Красивий квітковий малюнок. До пари є чашки та салатники. Два салатника двісті дев'ятнадцять гривень. Дуже красивий набір. Чашка із золотим візерунком та блюдце. Ціна набору двісті тридцять дев'ять гривень. Оригінальна чашечка сто дев'ятнадцять. До них красивий набір тарілок чотири штуки. Також триста дев'яносто дев'ять гривень. Дешеві келихи для вина шістдесят дев'ять гривень. В різних кольорах зеленого. Та стакани сорок дев'ять гривень. До осені продаються термоси на кнопці сто шістдесят дев'ять гривень в зеленому та чорному кольорі. Дуже красива бутилка для води двісті дев'ятнадцять гривень. Стакан для кави в білому та чорному кольорі.
За двісті дев'ятнадцять гривень. Різноманітні контейнери для сипучих. Пластик. Такий сто дев'ятнадцять. Більший сто двадцять дев'ять. Набір пластикових контейнерів чотири штуки. сто сорок дев'ять. Дуже красиві баночки трьох розмірів. Найбільша коштує двісті дев'ять гривень. Симпатична баночка для спецій із дерев'яною ложечкою. Продається в наборі дві штуки за двісті сімдесят дев'ять гривень. Красиві скляні контейнери з дерев'яною кришечкою. Квадратний сто сорок дев'ять гривень. Скатертини. Розмір сто сорок на двісті двадцять по п'ятсот гривень та по чотириста. Набір прихватка та рукавичка сто сорок дев'ять гривень. Сіренька сто дев'ятнадцять. Набір кухонних рушничків сто шістдесят дев'ять гривень. Два рушничка сто сорок дев'ять. Красивий дерев'яний млин для спецій двісті дев'ять гривень. Дерев'яна дошка з ручкою двісті дев'ять. Ось така красива прямокутна дошка триста гривень. Різноманітні менажниці на п'ять відділень за триста двадцять дев'ять гривень. Кругленький дерев'яний контейнер двісті дев'ять. Красиві скляні банки для сипучих. Великі по сто двадцять дев'ять гривень. Пластикові кухонні прибори по сорок дев'ять гривень. Білі, звісно, дорожче по дев'яносто дев'ять. Набір ложечок чайних сто дев'ятнадцять гривень. Для чесника сто шістдесят дев'ять. двісті сімдесят дев'ять набір мірних ложок.
Ось такі щипці за сто дев'ятнадцять гривень. Лопатки сто дев'ятнадцять, сто двадцять дев'ять. Красивий набір чайних ложечок сто сорок дев'ять гривень. Ось такий набір за двісті дев'ять. Зручна качалка для тіста сто дев'ятнадцять гривень. Силіконова форма для випікання кексів за дев'яносто дев'ять гривень. Для хліба за дев'яносто дев'ять. Для пирога сто двадцять дев'ять. Та велика для кекса сто двадцять дев'ять. Металева підставка для посуду в золотому кольорі. Дуже красива. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Дуже великий вибір різноманітних пледів. сто шістдесят на два за триста дев'яносто дев'ять гривень. Кольори в асортименті. сто тридцять на сто шістдесят за двісті сімдесят дев'ять. Найдешевші по сто шістдесят дев'ять гривень. Багато килимків для ванної кімнати. В зеленому, синьому, чорному кольорі сорок на шістдесят сантиметрів. сто сорок дев'ять гривень. Органайзери для ванної кімнати двісті сімдесят дев'ять. В білому та чорному кольорі. Мармуровий піднос. Виглядає дуже красиво та дорого. двісті дев'ятнадцять гривень. До нього диспенсер для мила. В руці важкий двісті сімдесят дев'ять гривень. Кругленький піднос двісті дев'ятнадцять. Та ось така баночка сто шістдесят дев'ять гривень. Пластикова поличка у ванну кімнату. Розмір регулюється. двісті дев'ять гривень. Красиві підставки під гаряче. Овальної форми під солому сто двадцять дев'ять гривень. З дермантину по шістдесят дев'ять гривень в сірому та чорному кольорі. Прямокутні по дев'яносто дев'ять.
Кругленька чорна. шістдесят дев'ять гривень. Кругла дерев'яна підставка. сто дев'ятнадцять гривень. Із соломи. Великий вибір постільної білизни. Пише, що сто відсотків котон. Розмір сто шістдесят на два за сімсот сорок дев'ять гривень. Ось такий набір за шістсот. Дякую за перегляд відео. Всім цікавих покупок та мирного неба!